Всім привіт! Зараз я вам розкажу про проект Royal Q, який зараз у всіх на слуху, особливо в Тіктоці. Поїхали. А поки підпишись на мій телеграм чи мої соцмережі будуть в описі. Слідкуй за моїм шляхом до мільйона. Народ, два місяці назад я шукав, де і як просуватись в крипті. Знайшов людину, робота, якого мені представили як пасив, який буде давати хороші проценти. Я ввійшов, побачив результат і подумав, що це дуже крутий проект. І пішов, звісно, запрошувати людей, коли вже розібрався. Десь через місяць, коли у мене вже була непогана команда, у мене пішли сумніви. Але тоді, можливо, я ще був зелений і не розумів всього, не вистачало, мабуть, людини, яка б дала мені прочухана і сказала, що це за. Доглепав я до цього вже коли пройшло два місяці, і в мене команда вже була сімдесят людей. Ну, тобто є. Я не хочу нікого і нічого засуджувати, але аргументую свої слова. По-перше, розробником стратегії є росіяни. Я дізнався, коли вже пішов процес, у мене вже були люди. Да, мені спочатку стало неприємно, але потім я почав розмишляти, адже багато є людей із Росії, які не підтримують, звісно, війну. Це, до прикладу, Павло Дуров чи Бутерін. Звісно, ці люди, може, ніякого відношення не мають. Але все одно мені це було важко. Того я, мабуть, був сліпий, адже я бачив, що є різні гілки, там українці, казахи, росіяни і так далі. Я працював із українцем, і також там дуже багато людей в проєкті з України. І я думав, що моя совість абсолютно чиста. Да, за цю ситуацію я себе трішки картав і декілька днів взагалі не працював. Але потім я себе остудив, трохи все переосмислив і думав, хай де, один процент їм, я все одно буду заробляти і відсилати, допомагати хлопцям і так далі. А потім взагалі зрозумів, що можна створити свою стратегію, і ці гроші всі будуть йти на потреби. Так, мабуть, я неправильно зробив і одразу треба було тікати з цього проекту. Але доля склалась так, і я радий, що знайшов нових друзів і людину, яка мене реально навчить. Да, робот вам принесе цих сто процентів і більше, але тільки на бичому ринку, тобто на підйомі всієї крипти. А на цьому може заробити абсолютно кожен. Купили біток відносно за двадцять, продали за п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят і більше. Ось вам і ці проценти. А на падінні ринку і на боковику робот не працює. Да, він працює, но дає мізерні проценти, яких ви не бачите в своєму доході. Понятне діло, що йде просадка. І те, що вам розказую за силу складного проценту, і те, що я розказував у своїх відео, це повна фігня. Він працювати не буде. За свою команду я беру відповідальність і дам їм знання, поверну кошти, хто не відбив підписку, щоб не згубити довіру до себе та свою репутацію. Вона перш за все. І рішення особисто кожного, що і як вам робити. Далі я вже знімлю друге окреме відео, де я буду більш детальніше показувати цифри, що і як. Я просто жалію людей, які будуть працювати із малими бюджетами. І підписку робота їм цю не відбити, бо туди треба заходити із нормальними бюджетами, хоча б там п'ятсот доларів. Але все одно повторюсь, на мій погляд, краще все одно закупити бітка чи ефіра, потім, коли піде підйом, все одно їх продати і заробити ці відсотки. Бо процент, який ви будете заробляти кожного місяця, ви все одно не зможете звідти вийняти, бо воно буде фактично просадці. Так і сталося в мене. Добре, в наступному відео я вже покажу все більш детальніше. І також, звісно, кому цікавий мій шлях, переходьте в інсту, телеграм, тікток і так далі. Всім мирного неба, великого вам профіту.